Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Кілька років тому я одружилася з іноземцем. Коли я навчалася в університеті, він приїхав до нашої країни за програмою обміну студентів. Ще зі школи я добре знала англійську, ходила на додаткові заняття, тому мовного бар'єру у нас не було. Зустрічалися ми цілий семестр, аж поки я не завагітніла. Хлопець виявився добропорядним і запропонував мені вийти за нього заміж та переїхати жити до нього на батьківщину. Хоч моя мама і була проти та всіляко намагалася мене відмовити від цього кроку, однак я таки покинула навчання і після довгих процедур з укладанням шлюбу з іноземцем та отриманням тимчасової візи я таки переїхала мешкати за кордон. Родина хлопця зустріла мене дещо зверхньо, хоча мій новий чоловік запевняв мене, що все чудово. Перший час ми жили в його батьків, однак вже за кілька тижнів ми винаймали власну квартиру. Нова країна, нові люди, нове оточення справляли на мене враження. Я щодня відкривала для себе щось нове. Здавалося, ніби я потрапила на іншу планету. Все було не так, як в нас, і моя вагітність та пологи пройшли легко. Можливо, так вплинув інший клімат. У мене народився хлопчик. Ім'я обирав чоловік. Він просто не міг натішитися, що став батьком. Він працював, а я в той час сиділа вдома з дитиною. Ми отримували непогану допомогу від держави, до того ж нам допомагали батьки мого чоловіка. Так минуло п'ять років нашого життя. Син почав ходити до дитячого садочку. За час, поки я з ним сиділа вдома, то змогла вивчити мову. Хоч і не досконало, проте отримала державний сертифікат і могла отримати роботу. Ми переселилися до власної квартири, за яку виплачували кредит. Загалом життя почало налагоджуватись. А місяць тому до мене зателефонувала моя сестра. Вона довго випитувала, як в мене життя, цікавилася моєю роботою, і мені це здалось дуже підозрілим. Аж раптом вона сказала, що також хоче виїхати за кордон і планує перший час пожити разом з нами. Я навіть не знала, що їй сказати. Можливо, те, що я прожила довгий час за кордоном, і вплинуло на мене, але мені геть не хотілося, щоб вона втручалася в наше життя. У квартирі у нас було тільки дві кімнати. По-перше, їй просто не було б де спати, а по-друге, це ненормально, що ми з чоловіком будемо ділити нашу квартиру з моєю сестрою. Я відмовила, на що сестра різко кинула трубку. А вже через півгодини до мене зателефонувала мама.
Вони з сестрою були вдвох. Скільки образливих речей я почула через те, що не захотіла жертвувати власним комфортом. Мама та сестра сказали, щоб я більше не поверталася додому, якщо я не ціную свою родину, і проміняла їх на чужих мені людей. І ось ми вже місяць з ними не спілкуємося, але поступатись я не збираюсь. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, хто все ж таки не має рації.